Привітики, з вами Olya ProVoice, і це моє нове відео про Євробачення, а точніше про другий півфінал, а точніше про тих 10 учасників, які пройшли до фіналу. А точніше, я хочу розібрати їхні вокали і те, як вони виступили сьогодні. І першим хочу проаналізувати виступ від Вірменії. Це дівчина з таким приємним солодким тембром. На початку пісні вона використовує таку більш високу позицію гортані, і це робить її звучанням схожим на baby voice. Далі в другому куплеті вона починає співати вже більш об'ємно, більш так напористо і ритмічно. Там також проскакують речитативні вставки. Загалом вокальна техніка у неї чудова, заспівала пісню вона класно. Я вважаю, що заслуговує на своє місце в фіналі. Далі перейдемо до Естонії. Теж достатньо така складна вокальна пісня, але виконавиця прекрасно володіє всіма прийомами, які необхідні були для цієї пісні. В неї таке ефектне вібрато, чудове володіння динамікою звучання. В кінці пісні ми чуємо також екстремальні ефекти. Загалом заспівано було дуже професійно. Подивимося, як буде у фіналі. Переходимо до Бельгії. Ну, така цікава пісня, весела, трошки такий вайб а-ля 90-ті. Заспівано було добре, немає нічого такого надскладного в цій пісні. В кінці ми чули такі яскраві високі ноти на міксті. Далі Кіпр. А ця пісня вокально була складна, не скрізь впорався артист, особливо в кінці на високих нотах було трошки фальшиво, а саме на фальцеті. Але оскільки є прописані пачки бек-вокалів, вони дуже рятували ситуацію. В цілому норм. Наступна фіналістка – це представниця Польщі. Ну, тут цікавий взагалі такий перформанс. Початок цієї композиції мені трошки так нагадав атмосферу кліпів ранньої Брітні Спірс і така трошки мелодія чимось схожа. А от приспів, навпаки, в мене була асоціація з українською піснею, не пам'ятаю, хто виконує. Палала, палала, та-та-та, тарара, па-па-па. Ну, ритмічно дуже схоже, і якщо поставити нашу музику на її пісню, буде, думаю, дуже весела картинка. Пісня ця вокально не дуже складна, але трошечки не вистачило впевненості і точності виконавиці. Ну, але, в принципі, саме шоу перекривало ці якісь певні нюанси, і, як бачимо, пісня людям сподобалася, і Польща проходить фінал. Що по Словенії? А по Словенії це дуже драйвові хлопці, дуже харизматичні, запалили зал. З точки зору вокальної техніки пісня абсолютно не складна, вона така розмовного характеру, але те, що вони запалили, то це факт. Енергетика на сцені взяла своє. І ще пробіжимося по чотирьох країнах. Це Австрія, дві дівчини, ну така, до речі, пісня у них Чимось цікава, вона відрізнялася від інших. Заспівана вона була нормально, було декілька помарок в моменти, коли вони співали в два голоси, але в принципі їх майже було не чути. Теж така була своя енергія в цій пісні, і на сцені, і в залі, тому я думаю, що те, що вони пройшли у фінал, теж заслужено. А Албанія, ну тут взагалі на сцені було багато людей, багато вокалістів, була така основний жіночий вокал, достатньо технічний, прекрасне володіння високими нотами. Вони використали такі свої етномотиви, і цікаво, що в албанській музиці дуже багато таких прийомів, коли хмиків таких. Ось, і це сподобалось людям. Вони проходять у фінал. Тепер проаналізуємо Литву. У виконавиці приємний такий тембр, цікава манера, гарно вона бере високі такі відкриті ноти, дуже багато прийомів, багато вона використовує йодлів, це коли голос наче зривається місцями. Трохи мені був незрозумілий приспів, але, в принципі, заспівано добре. І ця країна проходить у фінал. І рокери з Австралії теж потрапили до фіналу. Все, що пам'ятаю з їхньої пісні, це ОООО. <laughs> Мабуть, не тільки я це запам'ятала. В цілому мені там, знаєте, от сама музика була якась більш ефектна і прикольна, і драйвовіша, ніж сам вокал, сама вокальна партія. До речі, всіх сьогоднішніх виконавців я ніколи до цього не чула, вперше сьогодні лише ось мала змогу почути. Дуже цікаво, що ж там буде у фіналі, які там будуть представники, ті 10. Зовсім скоро ми вже це все побачимо. Ну що, такий був короткий огляд вокальних виступів тих представників, хто потрапили до фіналу. Пишіть взагалі, як вам вибір цієї десятки, хто був ваш фаворит, хто вам запам'ятався найбільше. Мені ще запам'яталася дівчинка з Ісландії, така в сріблястому костюмі. В неї така була цікава манера, ну, місцями дуже схожа на Jessie J, прям дуже сильно по прийомам. От, але пісня була досить непогана, і я очікувала, що вона пройде до фіналу, але ні, на жаль. І якщо підсумувати, от сказати, що якась там пісня вау, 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 прям запала мені в саме серце, от сьогодні, так, то такої пісні, на жаль, немає. Може, через те, що я тільки по одному разу їх почула, ось, але зазвичай мене торкає одразу. Тому я дуже сподіваюся, що у фіналі буде така пісня, яка прямо мене пробере до мурашок. Отакий був огляд другого півфіналу Євробачення. Всім дякую за увагу, па-па!